Е, Без чого ви не можете жити зараз? П'ять речей можете назвати?
Ну, таких матеріальних.
Будь-яких.
Сім'я, здоров'я, е, матеріальні якісь блага, а також е, свобода е, вибору того, чого ти робиш.
Угу.
Е, Так. Ну і е, любов.
Це книги, це музика, це родина.
Угу.
Три. П'ять не назову.
Три.
Спокій, гроші, робота, любов і мир. І мир.
П'ять речей.
Спокій, стабільність, е, впевненість в майбутньому, як заробіток стабільний, щоб любов.
Угу.